Вітаю вас! Як всім добре, відомо, дорослі люблять гуляти. Але гуляючи дорослих та гуляння чоловіків дещо відрізняються один від одного і переслідують різні цілі. Сьогодні ми поговоримо про гуляння. Його цілі та завдання. Чоловік та прогулянка. Пішли, поговоримо при цьому. Програма виходить за підтримки комфі. Комфі на барван по домашнім гаджетам. Вітаю вас! Чоловік та прогулянка. Здравствуйте, друзі! Здравствуйте, Deadmao 5. І сьогодні в ефірі новорічний золотий гусь! Ура! Ура! З новим роком! І сьогодні буде тема чоловік та прогулянка. Здравствуйте, Deadmao 5. Це новий гість. Здравствуйте, я розказав про прогулянку на цьому тижні. Давайте подивимося, що наші прогулянки думають наші експерти. Давайте. Адже вона Прогулянка! Цінко, розваги та оздоровлення до зда... свіжому повітря. І чоловік прогуляється. <клухи> Цю мать Анжела, і сьогодні я обіцяю до прогулянки. Тим часом прогулянка обіцялася танцюти танцювати дискотеку чоловіка, а не хуляється з якою фігньою. Я прийшов на прийом губернор Ночбер та його мамою Лізетою. Давайте подивимось, ми поговоримо про ви прогулянку. Сумувала за бід на секунду додому. Після школи маменків обойно біг грати футбол на річку кокей на вижі і поривати це щастя не стільки маменки, як вона додому не тримала нічого компітати та їх ховетних ставок. Тоді в минулому столиці не було чорно білий телевізор. Нарадово пішов роки, ночь бояр виїзд став знаменитим кроликом та татом ліза цебі. Та, Мішель, кричати, із чи водити дому йому не доводиться, як усе змінилося на краще, чи Чисату я, то козна півкода. Бо за то ви спояните прогулянку. Не сумував за прогулянку, говернор. Я вже обіцяти та вашу прогулянку, чоловіку. Прогуляти чоловіку можна, да, можна. Але тільки не можна. Але іще не говориться. Менше Лізет, обіцяти за наступним. А я кажу, що і наступним. Який ще наступним? Я сказав менше обіцяти Савки рот! Я тобі ще раз! Я тобі к сума зійшов? Ай, козел! Давайте розповідаємо експертів до нового 2026 року. Доброго шостого Розкажіть, Доброе де ви знайдете свої прогулки чоловікам? І казус добавить тисячу гривень. А тисячу гривень про гулянку не допоможуть розвиватися! Ніколи доглядати не можна за своїми фейверками! Вы забови право не відбудим. ми зустрінемось у вівторок. До побачення з новим роком! Аааа! От шоу школы на ICT.